Останній дзвоник – традиційне свято учнів, які закінчують навчання. Зазвичай свято проходить в кінці травня. У цьому році останній дзвоник в закладах загальної середньої освіти Коростенської громади запланований на тридцяте травня.
Педагогічними колективами на серпневих педагогічних радах було визначено структуру навчального року на двадцять другий двадцять третій навчальний рік і останнім днем навчання визначено тридцяте травня. А отже, тридцятого травня у всіх закладах загальної середньої освіти нашої територіальної громади буде проведено свято останнього дзвоника. Формат проведення цього свята буде визначено самостійно навчальними закладами з урахуванням безпекової ситуації.
Урочистості з нагоди вручення документів випускникам пройдуть окремо в кожному закладі загальної середньої освіти. Вже складено відповідні графіки зустрічей.
Педагогічними колективами разом з випускниками шкіл сформовані графіки проведення випускних вечорів.
Випускний вечір в Коростенському міському ліцеї номер три запланований на сімнадцяте червня. Міський ліцей номер два, дев'ять та Хотинівський ліцей вручатимуть свідоцтва за курс повної та базової загальної середньої освіти своїм випускникам десятого червня. Решта ліцеїв, а це шістнадцять закладів, вручатимуть відповідні документи дев'ятого червня.
Мені б хотілося сьогодні наголосити, що на відміну від всіх попередніх років, прийнято рішення з урахуванням думки наших випускників вручати медалі золоті та срібні за досягнення у навчанні також будуть у загальноосвітніх навчальних закладах. Отже, якщо підвести підсумок, то можна сказати, що тридцяте травня – це день і свято останнього дзвоника у закладах загальної середньої освіти, та сімнадцяте, десяте та дев'яте червня – це дати вручення документів за курс повної та базової загальної середньої освіти нашим випускникам.
В Коростенській громаді цьогоріч сорок шість медалістів, з них тридцять одна золота та п'ятнадцять срібних медалі. Найбільша кількість медалей у випускників другого ліцею. За ним іде міський ліцей номер шість, третю сходинку за кількістю медалей посів перший ліцей. У цьому році всього налічується шістсот п'ятдесят один випускник одинадцятих класів. Ну а після проведення мультипредметного тесту на усіх випускників чекає свято-сюрприз, яке заплановане на двадцять сьоме червня в міському парку культури та відпочинку. Захід відбудеться в сучасному форматі без офіційного вбрання, форма одягу, джинси та футболка. Організаторами є Центр дитячої та юнацької творчості в партнерстві з міською владою.
В цьому році ми дещо інакше вирішили провести свято випускника, змінити формат. В першу чергу за три роки його все ж таки провести на міському рівні, на рівні нашої громади. І швидше це буде не просто випускний, як це було раніше, це інший формат на свято, це, можна сказати, двіж для випускників, щоб вони трошечки відволіклися, набралися сил після таких важких екзаменів, нервувань, непростого року. І від громади отримати, і від нас усіх привітання, наснагу надати для подальших їхніх дій І запевнити в тому, що наша громада їх любить, дуже буде сумувати за ними, але ми будемо чекати їхнього повернення. А сам же формат свята це буде в парку двадцять сьомого червня. Деталі будуть згодом, слідкуйте за сторінками офіційними нашого міста. І, власне, багато сюрпризів чекає на наших випускників, і ми раді будемо бачити їх там і створювати для них цю атмосферу.